Боротьба за виживання в кожного різна, в одного вільна, в іншого класична, а в третього – дзюдо. Саме з цього олімпійського виду спорту відбувся чемпіонат України серед юніорів. Чимала кількість спортсменів приїхала до столиці Галичини, аби стати найкращими в Україні. На змаганнях було все – і радість перемозі, і розчарування поразкам. Детальніше дивіться в сюжеті Андрія Дідоводюка.
Назар займається цим бойовим мистецтвом уже з маличку. Зізнається, цей спорт важкий, але дуже потрібний не тільки хлопцям, а й дівчатам. Каже, що дзюдо виховує людину, карбує в ній стриманість, дисциплінованість та душевний спокій. Перша сутичка не була важкою, але незважаючи на це, йому вдалося перемогти.
Я завжди б- борюсь ситуативно. У мене немає е, тактики. Е, е, У цій, цьому виду спорту завжди треба працювати від ситуації. Е, можна йти е, і кидати самому, а можна трохи почекати і з- зробити контркидок і виграти.
Нова система суддівства не стала на заваді спортсменам показати захоплюючі бої.
Раніше було е, два кидки на вазарі, зупинялася сутичка, і арбітр казав, що сорамаде, авасет іппон. Тобто то зараз е, ти можеш кидків зробити хоч п'ять, хоч шість, і доки триває сутичка, зупинки не буде, крім іппону.
Іппон в дзюдо призначається, коли борець кидає суперника повністю на спину, тим самим показуючи цілковите домінування над ним. Другий випадок, коли борець поклав на лопатки свого суперника і протримав його в такому положенні двадцять секунд. Ще одна можливість завершити сутичку достроково – це провести вдалий задушливий прийом. Щоб перемогти у сутичці, цей хлопець разом із тренером аналізує стиль боротьби свого суперника. Йому чотирнадцять і половину свого життя він провів на татамі. Зізнається, для нього дзюдо – це стиль життя, який допомагає йому зараз і, сподівається, буде супроводжувати його в подальшому. Підказки тренера та хороша тактика допомогли перемогти і йому. Після поєдинку поділився секретом успіху.
Мені свій тренер казав, що треба спочатку тридцять секунд контролювати суперника, а потім додати тридцять секунд там зацепи, підсічки. Я лівша і працюю лівою ногою, роблю підсічки, зацепи, збиваю суперника з толку.
Дзюдо пасує не тільки хлопцям, а й дівчатам. Перед поєдинком ретельно розминається та відпрацьовує кидки і ось ця юна спортсменка.
Зізнається, дзюдо вибрала неспроста.
Изначально, когда я пришла в эти секции, у меня был выбор между вольной и дзюдо.
Спочатку, коли я прийшла у цю секцію, у мене був вибір між вільною боротьбою і дзюдо.
Но когда я посмотрела на вольную, мне это не очень понравилось, потому что там, э,
Але коли я побачила вільну боротьбу, мені вона не дуже сподобалась, навіть якщо подивитися по одягу.
вот даже если посмотреть по одежде, я же девочка, мне, во-первых, больше понравилось кимоно, чем вольное.
Я ж дівчинка, мені більше подобається кімоно, ніж у вільній боротьбі. І боротьба вільна мені взагалі не до душі, дзюдо краще.
А по, и по борьбе вольная мне вообще не по душе. Дзюдо лучше.
Сутичку провела на ура. Перемога далася їй нелегко, хоч і виграла іпоном. Каже, що завжди так не буде і потрібно у кожній сутичці демонструвати свій максимум. Андрій Дідоводюк, Тарас Філь, ПравдаТУТ.